Досить цікавий такий походний ліхтарик для кемпінгу, для дому, там книжки читати і так далі від фірми NexTool. Називається Wukong Multifunctional Lamp. В наборі, звісно, інструкція. Ось такий кабель на Type-C для зарядки. І відразу хотів би вам сказати ціну. 2190 гривень за промокодом MYCAMPING буде знижка, звісно, 10%. Повне відео на моєму YouTube каналі, зможете подивитись там всі моменти. Що тут цікаво? По-перше, він телескопічний. Ось так він виїжджає. Досить багато режимів роботи. Перший, другий, третій. І навіть якщо два рази натиснути на верхню кнопочку, то вмикається ось такий чудовий блимаючий режимчик. Окрім цього, в нас відкриваються з однієї сторони і з іншої ось такі от пелюстки. Також я вмикаю і хотів би вам показати, як воно все працює. Тобто світодіодик один, другий, третій і четвертий. Вибачаюсь, якщо камера не фокусується. Дуже приємно, що можна витягнути ось таким чином. Схоже на шваброчку таку. В одну сторону можна крутити на 270 градусів. Відповідно, тут так само. Можна повернути ось так. Загнути можна таким от чином, наприклад. І крутити там один в одну сторону, інший в іншу, або два в одну сторону, або два вниз, або два вверх, або взяли просто і ще от нижче зробили таке от положення, як стрілочка, або взагалі взяли ось так і склали. Досить цікавий ліхтар, як на мене, але це, шановні мої, це ще не все. В нас такий плафончик в наборі. Можна вдіти ось таким от чином його сюди. Він пластиковий, натиснути на кнопочку увімкнення ліхтаря або лампи, відкрити ось такий от гачочок і підвісити. І буде у вас такий от ліхтарик для пікничка, для кемпінгу, в наметі. Можливо, хтось таким буде користуватись на дачі, вдома і так далі. Просто дійсно дуже-дуже багато, шановні мої, всіляких різних <laughs> варіантів, як його можна розмістити, як його можна підвісити. І те, що дуже багато режимів роботи, це прям дуже радує. Переходьте, дивіться повне відео. Продовження цього Reels або Shorts буде в наступному відео. Всім дякую.